Як правильно підготуватись до прийому у лікаря? Всім вітання! Консультація лікаря будь-якої спеціальності – це захід, від якості якого багато в чому залежить результат лікування. А як зробити візит до лікаря максимально ефективним та про що потрібно заздалегідь подумати і як найкращим чином підготуватись? Але ми зауважимо, що мова не йде про травмпункт. Якщо ви приїхали за терміновою ургентною допомогою, там лікар все діагностує і надасть вам необхідну допомогу. Мова піде про заплановану консультацію, коли ви самі планово приходите до лікаря з певними проблемами. Тож давайте обговоримо, як правильно підготуватись до прийому у лікаря. Для початку потрібно визначитися, який симптом або симптоми вас найбільше турбують на даний момент. Від цього залежить спеціальність лікаря, до якого ви звернетесь, адже якщо у вас болить нога, лор-лікар навряд чи вам чимось допоможе. Коли вибір фахівця зроблено, необхідно пригадати, на які захворювання в даній галузі ви хворіли раніше, як лікувалися, що вам допомагало, а що ні. Обов'язково виписати всі назви препаратів, які ви приймаєте на даний момент та в яких дозах, чи є у вас спадкові особливості, які є хронічні захворювання, на які ліки у вас були алергічні реакції. Ця інформація може бути дуже цінною для постановки правильного діагнозу. А також складіть короткий список важливих запитань до лікаря. Далі обов'язково візьміть із собою всю медичну документацію про стан свого здоров'я і перенесені раніше захворювання, а також всі аналізи та результати діагностики, які ви робили за останні півроку. Це найчастіше дозволяє уникнути непотрібних додаткових обстежень і зайвих витрат грошей. Ну і не забувайте про гігієну і оберіть зручний одяг та доречний одяг, щоб вам було легко роздягнутися при потребі. І обов'язково перед тим, як увійти в кабінет до лікаря, вимкніть звук мобільного телефону. Ну а сама головна порада полягає у тому, що хвору людину, тобто пацієнта, особливо похилого віку або в гострому стані, краще, щоб супроводжувала близька особа. Для чого це потрібно? Тому що пацієнт перебуває в стані розгубленості, яке викликано хвилюванням, поганим самопочуттям або навіть страхом. Наявність поруч близької людини надає пацієнту і психологічну підтримку, і дозволяє краще сприйняти інформацію, яку надає лікар, ба більше, і пацієнт може краще сформулювати свої скарги, а супроводжуючий може їх доповнити і виділити важливі нюанси, які хворий може упустити та забути. Крім того, людина, що супроводжує хворого, може краще сприймати і запам'ятати інформацію, яку надає лікар під час консультації. А ви розумієте, що це дуже важливо.